Добрий вечір. Ми під абажуром і ми в прямому ефірі. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, 70 років для людини – це багато чи мало? Знаєте, часом отак дивишся на 30-літню людину і бачиш, що вона вже стара. Ну, не зовні, звичайно, а от всередині. Якісь очі тьмяні, жаги до життя немає, людей не любить, роздратованість яка. А от часом спілкуєшся з жінкою чи чоловіком 70-літнім, очі горять, душа сміється, людина творить і вона заражає тебе цією енергією. От сьогодні у мене в гостях саме така людина. Ця людина знана на Поділлі, це Володимир Золотарьов, політичний оглядач газети «Подільські вісті», заслужений журналіст України. Добрий вечір.
Спасибі. Добрий вечір.
Ви вчора відсвяткували своє 70-ліття. Я хочу вас привітати з нагоди цієї дати.
Так. Спасибі.
І мені дуже приємно, що ви усміхаєтеся, що ви такий натхнений, що ви такий здоровий і приємний чоловік.
Що зробиш? Треба сміятися.
<laughs> От хочеться, да, побажати вам от цієї жаги до творчості, це найголовніше.
Так, спасибі.
Так? А скажіть, от ви вчора зранку прокинулися, от перші думки ваші які?
Ну, я, знаєте, ювілей, воно виматує. Починаєш думати про це, думаєш, думаєш, до чого не знаєш, але і трошки підсумовуєш. Я вранці встав раненько, от, діду, вітаю себе.
Діду, нічого собі.
<laughs> Ну, <laughs> закурив, я курю каву і привітав себе. Ще родина спала, дружина спала, син спав, привітав себе. Ну, трошки, Наташа, трошки сумніше.
Так.
Старіти ніхто не хоче, але це філософія життя. Слава Богу, дожив, борюсь, буду жити, <laughs> буду, да.
Живу. Володимир Петрович, до 70-ліття ви видали книжку і пронесли через все життя, я її зараз покажу нашим глядачам. До речі, сьогодні один з наших глядачів її отримає в дарунок після того, як дасть відповідь на запитання. А яке? Усе це буде трохи згодом, поки що слухайте уважно нашу розмову. І також можете долучатися, ставити свої запитання до нашого гостя. Телефони ви будете бачити на екрані. Ви видали цю книгу, я її читала.
Так.
Знаєте, мені здалося, що...
Сподобалось чи ні?
Я просто вам зараз скажу своє враження. Мені здалося, що ви були достатньо щирим зі своїм читачем, що ви були дуже відкритим, говорили часом про ті речі, які замовчуються.
Спасибі.
Ви не намагалися якось відбілити себе, ви не намагалися відбілити той час, в якому жили. Ви, власне, подавали все так, як є. Вам це було складно чи ні?
Ну, я ж вважаю, що я така людина. Треба бути відкритим. І журналістика трохи привчила. Для того, щоб тебе шанували, цінували як журналіста. Щиро говори, з відкритою душею, з відкритим серцем.
І воно так. Колись мені Йосип Іванович, наш редактор, на литурці щось там розбирали мене, а він сказав, ну це погано про себе казати, а каже, чого його читають?
Я духа, так?
Бо він відкриває свою душу. І люди тоді вже починають довірити. Я ж не...
Люди це цінують, я це знаю. Люди це цінують, тому що ти такий, який ти є.
Ну, да. А якщо ти себе...
А це одразу видно, що на екрані, що в газеті, це одразу видно.
Та, ну тоді проще. Ви розумієте, ти не граєш, ти не робиш себе, не строїш себе, а ти таким є. Сприймаєте, сприймаєте, не сприймаєте, ну таке. Але так сприймають. Я там багато, мені дружина робила, хлопці, мої сини.
Допомагали, так?
Можна, ні, за це казали, що ти дуже вже розкрився. А чого ховати? Що мене не знає хтось, що мене не знає дружина, що мене сини не знають, чого ховатися, чи читачі знають.
Знаєте, я вас так розумію, тому що от завжди кажу, головне, щоб собі самому не було соромно.
Так от, і собі ж не, і щоб собі не набрехав.
Напевно, ви... <laughs> А то потім будеш читати і думаєш, що це.
<laughs> Да, що ти на...
До речі, це в нашій програмі «Під абажуром» ця книга сьогодні, як презентацію ми робимо цієї книжки, тому що ви одні, власне, з перших, хто її побачив, так?
Ну да, ще тільки приніс, ще пахне свіженький, да.
Тільки-тільки свіженька. Ви вже ж трошечки побули на пенсії. Що там не сподобалось вам, що ви знову повернулися в газету?
Ой, Боже. Скажу, як на духу, я вже й на той час напрацював, так, брат ти мій. Ну, і ви знаєте, закони ж у наші, хочеш працювати, пенсії не получай. А потім наша влада сказала, що хай хлопці вже ці пенсіонери з віщами на виход. Ну, і ми так пішли.
Угу.
Ну, що таке на пенсії? Я дуже люблю класику. Ну, в мене є...
Нашим глядачам я по ходу буду трошечки показувати, так?
Ага, да. То я занурився в ту класику,
Це, власне, фотографії.
читав, читав, а потім надоїло, бо так теж ж воно як не трошки. І почав, як кажуть, хворити.
Ой, слухайте, яка чудова ця фотографія, де ви з бабусею і з двома онуками, напевно, так?
Де, да, ага, да. Бабушка, вона дуже прекрасний хліб, і ми з Толею Лисим поїхали, куштували. Оце український. Я таки сів, геть шапку забув зняти. Воно, ну, воно так, вона виставила, онучки прийшли, дві паляниці, я сів і почав записувати.
Одразу писати.
Вже.
Я десь тут бачила, ви як політичний оглядач багато років вже працюєте в газеті «Подільські вісті», у вас є політичні гойдалки, а ми сьогодні з вами говоримо і про життєві гойдалки Володимира Золотарьова. Та?
Да.
Я тут побачила фотографію з Кучмою і пригадала про те, що ви говорили, що багато довелося спілкуватися дійсно з різними політиками, з Кучмою навіть польку танцювали.
З Кравчуком.
Кравчуком?
З Кравчуком, да.
Розкажіть про це трошки.
Ну, в мене були всі. З Кучмою я двоє суток, дві доби ми провели. Це його на другий приїзд.
Супроводжували його. Я був в числі 9 допущених до тіла, так сказати, знаєте, бо там охорони.
Це коли він сюди приїздив, чи?
Да, Боже, там ця охорона общипали мене, бо не можна між мною і між ним і мною має бути завжди охоронець. Що я йому зроблю тому Кучі? А потім був тут прямий ефір. Мені було поставлено від влади, що ти вмієш розговори Кучму. Ну, я розговорив, але вже такого намолов. Там і про жінку питав. Дійшло до того, що він розказав, що дочка розійшлася, <laughs> а я там задаю. І думаю, треба урвати звідти. Я у нього ще він написав «Шановні подоляни», ну, для газети там факсимільно. Я одівся і бігом тікати з цієї студії.
А чого тікати?
Може, ну бо наговорив, думаю, зараз ти що, це, ще як дадуть попи.
Ну ви ж такий, ви такий є.
Ні, ну та да.
Вам це цікаво і
Мене охоронець доганяє, каже, вас президент хоче бачити. Ну, думаю, все, договорився, капець, виженуть з роботи. А він дуже, Кучма, йди ну сюди, куди ти подівся? Я хочу з тобою на пам'ять сфотографуватись, ти мені дуже сподобався.
фотографуватись? Це оця фотографія чи ні?
Да, він мене обнімає, кстати, не я його, а він, це ми вдвох, да.
Зараз це побачать наші глядачі. А ви знаєте, що я хотіла в цьому розрізі вас запитати? Ви з багатьма президентами, власне, спілкувалися.
Да.
От що є в них спільного і в чому вони різні?
Ну, це, значить, почнемо з Кравчука. Кравчук, цей, ну, ви знаєте його вислів, що між крапельками пройде, він проходить.
Так, пройде. Такий.
Да. Він такий, ну, він зараз помінявся, да, але він, ну, я не вірю в те, що він компартійцем перестав бути. Ми його обрали президентом за неімінням іншого. Після нього Кучма прийшов, це ну, той, кого боялися. <laughs> Тоді не так крали і не так. Кучма дуже тримав в руках всі. Ющенко, я перший день, мене Йосип Іванович, я теж з ним і получив за те страшно, від того голови облдержадміністрації чуть не вигнали мене з роботи знов, бо ми написали майже сторінку, а тоді ж це ж була вже ж Янукович появився.
Чого? Ага, не можна.
І Йосип Іванович вже в 7 годин був на коврику і сказав, ще одна така стаття, той, не буду казати, хто той, він жив, тут ми, я не сказав, і якщо ще буде про Ющенка одна така стаття, ти з своїм Золотарьовим будете в капелюхи у підземному переході біля Лебідь-Плази просити копійки, скільки я буду жити. То цей, а Йосип каже, що добре.
От тобі вільна преса. Ну, власне, газета «Подільські вісті», вона...
Да. То я, а як ви питали,
Та-та-та. Угу.
То Ющенко, Йосип мене зразу питає, Йосип Іванович питає, як він тобі? Ну, от це ж тоді ж ми на які надії покладали, Боже. Я сказав вердикт, що кажу, він дуже м'який, ним управляють. Ним управляв тоді діючий президент, був ад'ютантом його, і там все, він, сценарій йшов по Порошенкові, він літав збоку. Я мав честь посваритися з діючим президентом, бо він відмінив тоді, да, в Кам'янцях відмінив прес-конференцію для преси, бо щось йому не сподобалось, він поволік Ющенка.
Тоді ще, да? Тоді. Коротше, пройшли ви школу життя хорошу біля цих.
Да. Я вважаю, що ми втратили президента Чорновола.
І я так вважаю.
От бачите, це вкра. А на другому місці я б, да, от, це да, то було б спасіння України, то було б інше, може бути.
Я за нього голосувала теж. Та, ніхто тепер не знає, по якому шляху пішла б Україна, але <laughs> так сталося.
Да.
Я зараз хочу, щоб ми з вами поставили запитання нашим глядачам.
Ага.
Книжку ви бачите.
Так.
Книжку ви отримаєте від автора Володимира Золотарьова з його автографом. А запитання буде яке?
Ну давайте, скільки років я веду політичні гойдалки?
Політичні гойдалки – це рубрика в газеті «Подільські вісті». Скільки років?
Якщо хтось, то підписую, і я взяв в портфелі ще, підпишу, скільки вгадають.
Та, <laughs> скільки років політичним гойдалкам рубриці, яку веде саме Володимир Золотарьов?
Вгадуйте. Як хто це, читачі ж повинні знати, бо так воно довго вже.
Угу. А, знаєте, я хочу запитати вас, так як ви дійсно от є таким політичним оглядачем, як ви на сьогодні оцінюєте політичну ситуацію в Україні?
Я навіть от по цих гойдалках, коли ми її започаткували, тоді було піднесення політичне сподівань України. Вона була завалена, я був завалений листами. А зараз люди втомилися від брехні і люди втрати розчаровані.
Люди. У нас є дзвінок, ми його послухаємо і далі ви дасте ще відповідь.
Ага, добре, добре, да.
Добре? Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Добре.
Ви ведете політичні гойдалки 15 років.
15.
Більше.
Трохи більше.
Но ви вгадали, я вам підпишу. Кажіть, хто. <laughs> Ні, не вгадали, але
Більше, ну ви майже вгадали. Добре, давайте так, да, враховуючи, що у Володимира Петровича вчора був день народження, він вам подарує книгу.
тепліше скажіть.
Як вас звати?
Да.
Поклав трубку.
Пропав. Ага.
У нас запитання залишається в силі. Та, скільки років ще, да.
Да, ще не вгадано. І ще є книжка.
Будь ласка, відповідайте, телефони будете бачити на екрані. А ми продовжимо, так.
То да, чого? Тоді було сподівання, воно було нове, все. Так як, хай це Бог мене простить, як після Майдану. То тоді люди сподівалися, піде Україна, піде. Такі були, ми сторінками, де політичні гойдалки бували, одна шпальта в газеті не влазило, завал, Боже.
Угу.
Зараз тихше, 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 і тон змінився.
Люди самі. Угу. У нас є дзвінок, я вибачаю, що я вас перебиваю.
Коли? Да, то добре.
Ми слухаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Ви з нами?
Володимир Петрович, доброго вечора.
Да.
Я не буду признаватися, хто я є.
Добрий вечір. О.
Ви так і дізнаєтеся самі з мого голосу. Ну, Наталка, то точно. У мене
Я вже пізнала.
не вгадування, а політичних гойдалок. Хоча, мені здається, років 20, не менше.
Браво.
О!
Але є одне запитання і одна пропозиція.
Давайте, давайте.
Так.
Пропозиція на рівні вимоги. Покинути курити на найближчі 40 років.
Та ти що? <laughs> Хто ж це такий?
І чи згадали ви у своїй книжці про свого чотирилапого друга, якого ви так надзвичайно любите?
Ага, да.
Вже знаєте хто?
Вже я знаю, хто.
Прекрасно. Книга ваша.
Точно знаю. Твоя книжка.
Твоя.
<laughs> Я знаю, хто.
Андрюша, привіт. Та.
Андрій, ти все. Ну, це, я дуже люблю котів і собак. Це він знає. У мене є черговий друг, Агат. Він уже такий, йому років 12, може і 15, а собаки вони ж старіші, то він такий, як я. Він теж пенсіонер, оглух, але дуже красивий.
Угу.
Ну, а кіт прибився і зараз живе.
У нас тут немає собаки, але є сконик, так?
А є там десь, да, десь є, де ж це, де той, щоб, а там всередині.
Є, да? А ну, зараз знайдемо.
Да.
До речі, наші глядачі можуть ще телефонувати і ставити свої запитання.
То це, то Андрій теж має.
Ви також отримаєте книгу. Ювіляр сьогодні щедрий. <laughs>
Да. То, ну, собака — це другий друг. Він вже, я коли як заскучає в мене, то він лиже, він розказує. От розкажу, що таке. До нас що треба любити? Треба те, що оточує, дуже любити. До нас 3 роки прилітали і на бані звели гніздечко. Отакі, я не знаю, що це, на високих ножках тоненьких, ну такі гарнюні, я дивлюся, в цьому році нема, не прилетіли.
Щось екології.
Приїхав сват, приїхав, ми знайшли, вони в другому, вони на балконі, ми на нього виходимо. Я туди поліз, бо ще ж таке красиве гніздо, 5 яєчок. Дивлюся, воно сидить, прилетіло, дивиться. Ну, цими оченятками більш не поліз, бо втіче, це покине.
До нас хоче доєднатися ще один наш глядач.
А ну, да.
Давайте послухаємо. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Хочу подякувати пану Володимиру Золотарьову за рубрику «Політичні гойдалки».
Ну, спасибі.
Газету «Радянське Поділля» виписували ще мої батьки з мого дитинства, пам'ятаю. Потім я їм завжди дарувала передплату на Різдво. Надалі я й до сьогодні передплачую вже я.
Ага.
А скажіть, як вас звати?
Зараз «Подільські вісті».
Як звати вас?
Людмила.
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 Дуже приємно для Володимира, бачите, це ваша читачка, що ви є такою постійною прихильницею газети «Подільські вісті».
Спасибі, спасибі, да. Хочете, щоб книжку підписав, да?
Та, книжка обов'язково для Людмили, обов'язково.
Людмила, да.
Та. Ви завтра приходьте на телебачення до нас, і ви отримаєте чергового цю
А ви...
Дуже дякую.
книгу.
Я бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, щоб ще ваша рубрика існувала А ми по можливості будемо передплачувати, бо чомусь от не можу я розлучитися з цією газетою.
Спасибі. О!
Боже, це такі хвилюючі слова. Дякуємо вам.
Да, да.
Гарних вам великодніх свят,
Дякую.
Спасибі вам, тьотя.
натхнення, здоров'я і Божого благословіння.
Чи жіночка.
Дякуємо вам за щирі слова.
Велике спасибі.
Дякуємо.
Спасибі вам, велике.
Я би хотіла ще запитати вас, знаєте, я була дуже зворушена словами, які ви описали в вашій статті «Що ж ти накоїв, старший брате?». Там ви описували дитинство своє, і як ви приїхали з Алтайського краю з матір'ю, і як ви вийшли в сад, і вам оцей запах України здався не такий, як запах Росії.
Да. Да. Не такий, не так пахне. Да.
Та не так пахне Україна, як моя Росія. Ви тоді писали, це чужина.
Да.
Боже, як же я тут буду жити з моєю мамою? І заплакали.
Да. Плакав я. Я дуже пам'ятаю ці, я вже був такий років 4, мабуть. Ну, там я народився в Рубцовську, там тече великий алей, він тут там широкий, такий, як десь вже наш Буг у Миколаєві, де батько трагічно військовий був, загинув, а мама українка, ми повернулись сюди. Я дуже пам'ятаю той перший день. Я вийшов від дядька Петра в туалет. Ну, <laughs> це ж таке, бо він сказав, та, і в садок, а він каже, йди в садок там.
Угу. І оце от ви відчули тоді. Слухайте, зараз от Україна є окупантом, зараз наші хлопці гинуть, зараз матері не від сліз очі не висихають.
Та не просихають, да.
Та як ви зараз от ставитеся до Росії і чи є у вас зараз зв'язки з рідними?
Немає, вже вимерло все. Я вам скажу чесно, щиро, я дуже гордився, що я росіянин тоді, і мені так було за народ, руський народ, ви знаєте, як йшла ідеологія велика. А зараз пойміть мене правильно. Там я народився, там моя теж батьківщина, але я знайшов тут, це не високі слова, тут, я тут прожив, маму похоронив вже, ну, тут і видно вже звікую, тут коріння вже й пущу, і тут, да.
Тут коріння пустили вже. Тут і ваші сини, і дочка.
І от що виходить? Ну, ви бачите, що мій народ з моїм народом воює. І воно часом так аж кажеться, а я українцем написав в паспорті вже, коли мене, ну чого ж я тут живу, я не то, що там боюсь, там все, там рідні немає ніякої, бо вони, бабушка і дідушка ще давним-давно померли. Але я вірю, шановні, що ми будемо дружити. Ці проклятущі влади підуть, особливо ця російська, кремлівська, ці путінці. І ми знайдемо, ми простимо друг другу за те, що вбивали один одного. І це буде велика дружба, і дай Бог, щоб вони, ну, побистріше це порозуміння було, бо серця наші всіх розриваються. І якщо гине там росіянин, мені теж болить серце, бо це мої, і тут, а тут скільки українців поклали. Йде воно, йде воно, йде воно, без кінця ми перемир'я, Мінські угоди. Я сподіваюся, люди добрі, що я буду жити у великій Україні, моїй батьківщині, і будемо жити мирно з Росією, теж моєю батьківщиною, бо то теж не треба від батьківщини відмовлятися. Вона твоя.
Володимире Петровичу, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі «Під абажуром». На жаль, час наш вже просто швидко дуже сплив.
Та от ти.
Та ще раз вас з ювілеєм, і знаєте, захочеться закінчити так, як у вас там завершення є, що будемо жити далі, тримаймося, та і тоді доля нам усміхнеться.
Та, боротись треба, жити. Спасибі вам велике, спасибі всім, хто дзвонив.
Дякую вам. Так. І я хочу подякувати глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». З вами була Наталя Паляниця. Ми ще побачимось.
Все, да? А воно так.
Час настільки швидко, слухайте, тут взагалі, от я читала вашу цю книжечку просто з великим захопленням.
Ти дивись, і
У вас такий легкий, абсолютно, абсолютно такий легкий, легка.
я тобі підписую цю зараз.